Так, дівчатка, хлопчики, у мене просто свіженький пакуночок з нашого складу щойно приїхав, і я спішу поділитися з вами розпаковкою. Це наші колготи 40 ден від бренду Smart Life. Вони дуже круті. Ми знаємо, що дівчатам дуже важливо, щоб ножки були їх стрункі, щоб нічого зайвого не було, і ми в цьому варіанті все це продумали. Я покажу вам просто головне колір, як вони виглядають, щоб вам все було зрозуміло. І бажаю вам класних продажів. Тим паче, ми що продовжили акцію на ці колготки. І до 4 квітня у вас є можливість придбати їх зі знижкою 40% при замовленні на 10 балів. Дивіться, ось така п'яточка зв'язана. Все ми продумали, щоб вам було зручно, щоб ви не плутали де зад і перед. Одразу зрозуміло, де. Це другий розмір, це не мій розмір, одразу кажу, але розмірну сіточку ви знаєте, де побачите ось тут на звороті, і у нас є картинки на сайті. Дивіться, тут дуже потужні шортики, які втягують наші зайві кілограми, особливо після Пасхи воно буде дуже актуально. Що тут у нас ще? Поясочок. І у нас є, боже, як це називається, Катя?
Ластовиця.
Ластовиця, бачите, вона бавовняна, щоб все було зручно. Ну, ми, дівчата, ж маємо залізти в усі наші. Дивіться, чорний колір. Класний. Дуже прикольний. Такі вони, офігенні, дуже-дуже сексі. І давайте дивимось карамельний варіант наш. Він мені одразу потрапився на ручки, швиденько. Тут все те саме, бачите, ось таке пакуваннячко. Захист є, всі, боже, тут 100% зрозуміло, що воно... О, гляньте, ще спробую відкрити його. Оп, відкриваємо. Ось така карамелька. Ну, база, тілесні. Дивіться, боже, воно прям як по формі ніжки. Ну, дівчата, ну воно буде просто вас доповнювати супер круто. І дивимось колір. Дивимось колір, колір, колір. Це великий, я думаю, розмір якийсь по відчуттям. П'ятірочка, ну, щоб ви зрозуміли. Ось. П'ятірочка. Ну, давайте я п'ятірочку розтягну. Ну, я думаю, що вони тягнуться дуже класно. Це для мене вони великуваті, тобто зріст може бути будь-який. Що перевіряти будемо, як на них. Коротше, дівчата, супер класні панчохи, тому приєднуйтесь до нас і купуйте за супер вигідною ціною класну, класну продукцію, яку ми створюємо разом з українськими брендами.